Перевірка знань, розділ перший. Робота з ілюстраціями. Назвіть зображені предмети та їх призначення. Перше. Кістяний серп з кам'яними зубцями використовувався для жнивання, зрізувалися колоски злаків. Друге. Кам'яне рубило використовувалося в якості ударно-ріжучого інструменту. Третє. Кераміка трипільців використовувалася для різних господарських і побутових потреб. Четверте. Зернотерка використовувалася для розтину зерна на муку. П'яте. Лук і стріли використовувалися для полювання на дрібних тварин. Друге. Розташуйте ці винаходи від найдавнішого до більш нового. Назвіть період, коли з'явився кожен із них. Кам'яне рубило з'явилося в часи палеоліту. Лук і стріли з'явилося в часи мезоліту. Серп з'явився в неолітичну епоху. Зернотерка з'явилася в неоліті. Кераміка трипільців з'явилася в енеоліті. Третє. За матеріалами таблиці та малюнками, що наведені вище, дайте розгорнуті відповіді два-п'ять речень на запитання. Перше. Що таке людська еволюція? Чим люди відрізняються від приматів? Еволюція – це тривалий процес поступової, повільної і постійної зміни будь-чого від простішої форми до складнішої. Так біологи під цим визначенням бачать зміни в будові живих організмів від покоління до покоління. Цей процес стосується і людини як біологічного виду. Зміни в навколишньому середовищі заставили людиноподібну мавпу обживатися і пристосуватися в нових умовах життя. Це й була еволюція, повільне, поступове і незворотнє перетворення гомініда на сучасну людину. Як змінився клімат у Європі в мезоліті? Як це вплинуло на життя людей? Орієнтовано тринадцять тисяч років тому на Землі сталося різке потепління. Льодовиковий панцир, що був на більшій частині європейського континенту, швидко розтанув, рівень води в морі підвищився на сто метрів, а значні площі суходолу затопила вода. Кліматичні умови суттєво змінилися, показники тепла і вологості стали найбільш наближеними до сучасних природних умов. Змінився тваринний світ, він став дрібнішим і швидшим. Тож для людини постало суттєве питання харчування, адже епоха мамонтів з великою кількістю м'яса відійшла в минуле. Людину врятувало винайдення лука завдяки відкриттю пружності дерева, риболовлі і одомашнення тварин. Третє. Що таке палеоліт? Як люди жили в цей час? Палеолітом називають найдавніший кам'яний період, найтривалішу епоху в історії розвитку людства. Свою назву вона отримала завдяки каменю, найбільш поширеному матеріалу для виготовлення первісними людьми знарядь праці. Людина в часи палеоліту була добувачем їжі, вона займалася мисливством і збиральництвом. Четверте. Які зміни відбулися в суспільстві в добу неоліту?
В неоліті людина стає виробником, вона починає займатися землеробством і скотарством, набуває поширення ткацтво і виготовлення посуду. Людина переходить до осілого способу життя, будує поселення біля земляної ділянки, на якій вирощує рослини. З часом, після виснаження ґрунту, люди покидали обжиті місця і переходили до нових зручних ділянок для землеробства. Проте землероби переходили на нові місця нечасто, один раз на декілька десятиліть. Ті людські спільноти, що займалися скотарством, вели кочовий спосіб життя, мандруючи услід за стадами тварин в пошуках нових пасовиськ. П'яте. Що стало наслідками розвитку землеробства та початку обробки металів у п'ятому тисячолітті до нашої ери? Наслідком землеробства стає осілий спосіб життя і покращення забезпечення продуктами споживання, а ще завдяки вдосконаленню металом знарядь праці привело до появи продуктивних надлишків і майнової нерівності та поділу людей на соціальні групи.